Привіт! Це онлайн школа вивчення німецької мови Avarz. І вже сьомий урок, тому якщо ви не бачили усі попередні, то швиденько дивитися. Не забувайте підтримати нас підпискою, ну і звичайно, що вподобайкою до цього відео. Сьогодні у нас нова тема – житло. І все, що пов'язано з цією темою, будемо розбирати саме сьогодні. Як німецькою мовою шукати, обирати і орендувати житло? Які є види житла? Перше, із чого варто почати, то це із того, як буде житло німецькою мовою. Die Wohnung – житло. Всі люди різні і у кожного різні бажання. Хтось живе в однокімнатній квартирі, хтось живе на віллі, а хтось взагалі у гуртожитку. Тому нумо розбиратися, як це буде німецькою мовою. Наприклад, є різні типи квартир. Die Einzimmerwohnung – це буде однокімнатна квартира, де ein – один, Zimmer – кімната, Wohnung – житло. Тобто одна кімната – квартира. Однокімнатна квартира. Die Zweizimmerwohnung. По аналогії абсолютно. Два кімната квартира. Двохкімнатна квартира. І die Dreizimmerwohnung – це буде трьохкімнатна квартира, абсолютно по аналогії з попереднім. Якщо комусь потрібна квартира на п'ять, шість, сім і більше кімнат, так як ми робили з попередніми словами, ми просто кажемо одиниці і далі додаємо Zimmerwohnung. Vier Zimmerwohnung, fünf Zimmerwohnung, sechs Zimmerwohnung і так далі. Але запам'ятайте, складні слова, тобто утворені із декількох слів, вони беруть рід останнього слова. Wohnung у нас було жіночого роду, і тому усі наші слова Einzimmerwohnung, Dreizimmerwohnung, Fünfzimmerwohnung, вони усі будуть з артиклем die, тобто жіночого роду. Навіть якщо слово складається з п'яти, шести, сіми і більше слів різних родів, все одно ціле слово воно буде мати рід останнього слова, щоб то не було. Так, окей, з цим розібралися, але як щодо інших видів житла? Наприклад, das Mehrfamilienhaus – це дім на декілька сімей. Mehr – це буде декілька. Familie, як ми знаємо з минулого нашого уроку, це буде сім'я, і Haus – то буде дім. Отже, декілька сімей дім. Дім на декілька сімей. Haus у нас буде середнього роду, тому і усе слово у нас також буде середнього роду, як ми попередньо говорили. Наступне. Das Doppelhaus – це дім на дві квартири. Так, слово квартира і житло, Wohnung, воно тут пропущене, проте є Doppel. Doppel – це означає подвійний. Подвійний Haus, типу подвійний будинок, ну, якось можемо навести собі аналогію, що це буде дім на дві квартири. Наступне Das Einfamilienhaus – дім на одну сім'ю. Ein – один, Familie – сім'я, Haus – будинок або дім. Тобто, зрозуміло, одна сім'я – дім. Дім на одну сім'ю. Наступне Das Hochhaus.
Hochhaus перекладається як хмарочос, де hoch як прикметник перекладається як великий, а Haus – будівля або будинок. Великий будинок або високий будинок – хмарочос. Наступні два слова це є Altbau, der Altbau і der Neubau. Тобто в першому випадку перекладається як старий житловий будинок, а в другому випадку der Neubau перекладається як новобудова. Зрозуміло, що Alt то буде старий, а Neu то буде новий. Bau – це будувати. Отже, Neubau – новобудова, der Altbau – старий якийсь будинок. Далі у нас буде йти die Villa, це, ну, як ви здогадалися, вже вілла. Усі студенти живуть im Wohnheim, у гуртожитку. Гуртожиток німецькою це буде das Wohnheim. Наступне слово у нас буде das Wochenendhaus. Це буде дача або літній дім. Wochenende, як ми вже знаємо, це будуть вихідні. Haus – дім, отже, дім на вихідні, ну, напевно, що то буде дача. І останнє das Wohnmobil. Я думаю, що ви здогадалися, що це таке. Це дім на колесах. Wohn – жити, мобіль, ну, можна здогадатися, що ніби автомобіль. Отже, дім на колесах. І так, тепер ми розібралися із типами житла, навіть визначилися, які нам до вподоби, знайшли на анкету, подивилися фотографії, все супер. Спробуємо тепер зателефонувати і орендувати житло. Ich möchte eine Wohnung mieten. Я хотів би орендувати житло. У нас є слово mieten. Перекладатися буде як знімати або орендувати. Від дієслова mieten ми можемо утворити мільйон однокореневих слів, які нам також можуть дуже знадобитися. Наприклад, der Mieter або die Mieterin – чоловік або жінка, які орендують квартиру. Пам'ятаємо із минулих уроків, що для того, аби утворити нам іменник типу діяльності жіночого роду, просто у кінці додаємо in. Тобто був der Mieter, додали у кінці in і замінили артикль на жіночий, і вийшло die Mieterin, тобто та жінка, яка орендує цю квартиру. Далі, die Miete то буде орендна плата. Die Miete bezahlen – це платити за оренду. Bezahlen – це щось ніби оплачувати, а die Miete ми вже знаємо, що це буде сама, власне, оренда. Zur Miete wohnen – це буде знімати квартиру. Наприклад, ich bin Student und wohne zur Miete. Я студент і знімаю квартиру або живу на орендованій квартирі. Як вам зручно, так і перекладайте. Der Mietvertrag – це буде договір про оренду. А ось den Mietvertrag abschließen – це буде заключати договір про оренду. Пам'ятаєте, із минулих уроків ми вивчали відмінки. Там було датів, акузатив, ось, наприклад, акузатив. Так, ми бачимо den Mietvertrag abschließen. Чому тут написано den Mietvertrag? Тому що abschließen – це буде заключати. Ставимо питання заключати кого що. А на питання кого що у нас відповідає Акузатив, тобто родовий відмінок. Тому у нас змінюється не der Mietvertrag, а den Mietvertrag abschließen. Наступне die Mietwohnung – зйомна квартира або квартира, яку орендують. Далі поїхали. Vermieten – здавати в оренду. Ну, квартиру. Ich vermiete eine Wohnung. Я здаю в оренду якусь квартиру. А той, хто здає квартиру, буде der Vermieter або die Vermieterin – чоловік або жінка, які є власниками і здають цю квартиру. А як щодо квартири? Що ми повинні платити за договором? Наприклад, die Kaution – залог, die Kaltmiete – це орендну плату, але без комунальних послуг. І die Nebenkosten – це буде, власне, самі комунальні платежі. Є у мене друг один, колись він знімав квартиру в Німеччині із товаришем. Вони підписали договір з орендодавцем, усе було добре, ніби жили вони у цій квартирі декілька місяців, ну, тобто доволі довго. І тут настала зима. Вони вирішили увімкнути опалення, але не вмикали його до останнього, бо, як я вже сказав, комуналка в Німеччині доволі дорога, і треба ставитися ощадливо. Так ось, було настільки холодно, що вони увімкнули опалення на всю, а потім стало спекотно їм, і вони на декілька хвилин відчинили вікно. Раптом до них прийшов, завітав орендодавець, переглянути, чи все то у них в порядку, і побачив, що і вікно відчинене, і опалення увімкнуте, подумав, угу. То він їх і виселив, бо поважав це даремним споживанням енергії. Вони пояснювали йому, що типу це лише на декілька хвилин, тому що стало спекотно, і вони б зробили менше опалення, але все даремно. Ось така ось історія, такий менталітет ощадливості у німців. Так, з історією завершили, є, вона класна, не сперечаюся, але поїхали далі до нашої теми. У нас є два явища – die Kaltmiete і die Warmmiete. Вони відрізняються один від одного не лише словами kalt і warm, да, типу холодно і тепло, але вони відрізняються і значенням. Kaltmiete, як ми вже в собі визначили, kalt – це буде холодний, Miete – то оренда, так? Kalt – холодна оренда, це означає, що без комунальних послуг. А Warmmiete – це вже типу тепла оренда, це та, яка включає у себе комунальні платежі. Тобто, якщо ви будете скролити на сайтах оренди житла і побачите Kaltmiete стільки-то євро і Warmmiete стільки-то євро, то будете вже знати, що Kaltmiete то є оренда без комунальних платежів, а Warmmiete то є оренда з комунальними платежами. Всі ті слова, які ви чули попередньо в цьому уроці, ви можете застосовувати у будь-якій сфері вашого життя. Будуйте собі речення. Почули якесь слово у нас? Будуйте собі речення, відміняйте його, кажіть і так, і так. Задавайте питання своїм друзям, нехай вони вам відповідають. Знайдіть людей, які також хочуть навчитися німецькою, і практикуйте німецьку саме з ними, якщо ви на початкових рівнях і ще не маєте змогу розмовляти з носіями мови. Звичайно, що можуть виникнути питання при оренді якоїсь квартири. Наприклад, Wie hoch ist die Miete? Тобто, скільки складає орендна плата. Але якщо дослівно, то наскільки великою є оренда. Наступне. Wie hoch sind die Nebenkosten? Скільки складають комунальні послуги? По аналогії до минулого, типу наскільки високі є комунальні послуги.
Wie hoch ist die Kaution? Наскільки великий залог? Тут дослівно, типу, можемо перекладати. Наступне. In welchem Stock ist die Wohnung? На якому поверсі знаходиться квартира? Але якщо дослівно, то в якому поверсі знаходиться квартира? Wie groß ist die Wohnfläche? Тобто, наскільки велика, яка площа квартири? Wo liegt die Wohnung? Типу, де знаходиться квартира? Або, якщо дослівно, то також де лежить квартира. Wann ist die Wohnungsbesichtigung? Тобто, коли огляд квартири? Sind Haustiere erlaubt? Типу, чи дозволено проживання з домашніми тваринами? Gibt es einen Balkon? Чи є балкон? Gibt es eine Tiefgarage? Чи є паркінг або якийсь підземний гараж? Gibt es einen Parkplatz? Чи є місце для парковки? Gibt es einen Keller? Тобто, чи є підвал? І також ще одне питання. Gibt es einen Aufzug? Чи є ліфт у домі? Отже, на цьому будемо закінчувати. Сьогодні у нас була тема житла. Сподіваюся, що вам усе сподобалось і було все зрозуміло. Якщо ви маєте питання, задавайте їх у коментарях, а також зазирайте в опис до цього відео. Там є посилання на наш сайт. Якщо вам цікаво або є якісь труднощі з вивченням іноземної, то звертайтеся до нас. Ми навчаємо людей німецької за допомогою інтерактивної платформи, де все ясно і зрозуміло. Залишайте заявку на сайті, наші менеджери зв'яжуться з вами і проконсультують вас. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!